Привіт! Сьогодні зробимо розпаковку та відеоогляд нашого нового автокрісла Britax Romer. Інструкцію можна считати за QR-кодом. Показую модель DUALFIX M+, колір чорний. Поки будемо розпаковувати на відео, я хочу розказати, чому саме в 7 місяців ми замінили наше старе автокрісло на нове. Наші поїздки з малим стали якимсь випробуванням і для нього, і для нас, тому що він абсолютно відмовляється їздити, дивлячись назад. Йому стало нецікаво, і у нас став вибір або взагалі не їздити, або тримати його на руках, що для нас, звісно, не варіант. І тому ми почали шукати крісло, яке можна використовувати як по ходу руху, так і він, щоб дивився назад. Головною причиною, чому ми обрали саме це автокрісло, це стало дуже гарний результат краш-тестів. Автокрісло відповідає європейським вимогам безпеки I-Size. Як ви бачите, ми достали це автокрісло з коробки. В коробці було тільки автокрісло та система кріплення. Система кріплення ISOFIX я вам покажу трошки далі в цьому відео. Зараз ми продовжуємо розпаковку, достаємо з пакету, та я вам покажу габарити цього автокрісла. Можливо, комусь ця інформація буде корисна. Вага його 12,5 кг. Ви бачите, що висота 55 см, від ніжки до спинки буде 74 см. Також скажу, що крісло можна використовувати з 3 місяців до 4 років, але краще орієнтуватися на зріст дитини або вагу до 20 кг або до 105 см. Саме в цій моделі немає дитячої вставки, тобто від народження це автокрісло використовувати не можна, але є така ж сама модель з додатковою вставкою для новонароджених. Тому, якщо ви обираєте універсальне крісло від народження до 4 років, то зверніть увагу саме на цю модель. Дивіться, тут є ніжка, показую.
Система кріплення та інструкція на самому автокріслі, як встановлювати це автокрісло. Кріпиться в автомобілі за допомогою системи ISOFIX і опорної ноги. Система ISOFIX з новими конекторами, які можуть працювати незалежно один від одного, що робить установку дійсно легкою. Установіть опорну ніжку саме під висоту свого автомобіля та перевірте, що вона зафіксована. Також переконайтесь, що індикатор горить зеленим кольором, а не червоним. Це дуже важливо. Ось ви бачите, я показую цей індикатор. З обох сторін він повинен бути зеленого кольору. Підголовник можна регулювати по висоті в залежності від зросту дитини. Є два положення автокрісла: сидячи та полулежачи. Дитина в автокріслі фіксується п'ятиточковими ременями безпеки. Взагалі хочу зазначити, що саме ця модель повертається на 360 градусів. Ось зараз ми повернули, щоб посадити дитину. Це досить зручно зробити. Ось так виглядає автокрісло. Ви натискаєте кнопку і повертаєте. Однією рукою зробити це з першого разу не так легко, але зазначу, що я вже, наприклад, навчилася повертати його навіть однією рукою, затискати та ліктем його повертати. Ми бачимо, що підголовник дуже легко опустити навіть однією рукою. Ще раз покажу вам, як розкладається автокрісло. Це положення, коли воно полулежаче, і положення сидячи. Там під кріслом є така кнопочка, яка натискається і можна опускати це автокрісло. Саме в цьому положенні я залишаю автокрісло, коли забираю малого, для того, щоб наступного разу було легко його саджати і не треба було повертати. Ви бачите, дверці машини закриваються досить легко. Також ще покажу, як виглядає багажник, коли розкласти автомобільні крісла, якщо вам треба щось перевезти. Ви бачите, це досить просто зробити.